We're with Ukraine for as long as it takes.
Ми з Україною скільки потрібно. Та це ж абсолютно пусті слова.
What, what a totally empty statement.
Це нічого не означає.
That means nothing.
Потрібно для чого саме?
As long as what takes? That's oxygen for the Kremlin.
А для Кремля це як кисень.
Crimea is the only thing that matters.
Крим – це єдине, що має значення.
If, if Ukraine liberates Crimea, then it's over.
Якщо Україна звільнить Крим, то все закінчиться.
If Russia attacks again, uh, U S uh, should step in.
Якщо Росія знову нападе, то США доведеться брати участь.
Так, ми готувалися до цього ще з сорок дев'ятого року.
Yeah, we've been prepared to do that since nineteen forty-nine. I see everything moving positively for Ukraine.
Я бачу, що все складається позитивно для України, не бачу жодних світлих перспектив для Росії, за одним винятком.
I see no bright spots on the horizon for Russia. None. Except,
Друзі, всім привіт з Варшави. Саме тут зараз відбувається Варшавська безпекова конференція. І «Європейська правда» допомагає вам з'ясувати, що думають про нас, про війну та про нашу перемогу західні партнери. З нами Бен Ходжес, колишній керівник армії США у Європі. І ми поговоримо про все це. Бен, happy to have you with us.
Бен, радий, що ви тут з нами.
And uh, first of all, let me ask you a simple question.
І я почну з простого запитання. Україна переможе у війні?
Will Ukraine win?
yes, of course Ukraine is going to win.
Так, звичайно, Україна переможе.
But we see that uh, our counteroffensive is not that fast.
Між тим, наш контрнаступ іде не так швидко.
Of course, we in Ukraine, we do believe that it leads to victory.
Звичайно, ми в Україні віримо, що він приведе до перемоги.
But does everyone in Europe and in the U S believe that Ukraine is definitely winning?
Але чи вірять всі у Європі та в США, що Україна однозначно переможе?
So I think people misunderstand what the counteroffensive is.
Річ у тім, що багато хто неправильно розуміє суть контрнаступу.
It's not just what we see on the ground and fighting in trenches and minefields.
Це не тільки те, що відбувається на землі, в окопах і на мінних полях.
That's only the land component of a much larger, very sophisticated counteroffensive, what NATO calls multi-domain.
Це лише один сухопутний компонент набагато більшого, дуже складного контрнаступу, який nato називає мультидоменним. Контрнаступ – це те, що Україна робить одночасно у повітрі, на суші, на морі, в кіберпросторі, в інформаційній сфері, з силами спеціального призначення.
That's what Ukraine is doing. Air, land, sea, cyber, information, special forces, all of these things are being done integrated in a way that gives Ukraine the initiative and also puts enormous pressure on the Russian general staff.
Все це робиться взаємопов'язано і у підсумку дає Україні ініціативу, а також чинить величезний тиск на російський генштаб. Я би сказав, що зараз український генштаб обводить навколо пальця своїх противників з російського генштабу.
I, I would say that the Ukrainian general staff is running rings around the Russian general staff.
Сюди входить і атака на Крим, що триває протягом останніх чотирьох тижнів.
This attack on Crimea over the last four weeks, all of these things together, this was not a coincidence.
Всі ці речі разом узяті не були збігом обставин, це був дуже детальний, витончений план.
This was a very sophisticated approach to remove radar, to attack and destroy a logistics, uh, maintenance site, and then to destroy the headquarters of the Black Sea Fleet.
Спершу вивести з ладу радари, потім атакувати і знищити потужності з логістики та технічного забезпечення, а вже потім знищити штаб Чорноморського флоту.
This is all part of making Crimea untenable for the Russian forces.
Це частина єдиного плану дій, мета якого зробити Крим непридатним для розміщення російських сил.
That's the key to victory.
І це ключ до перемоги.
I remember, and you definitely uh, were asked about that.
Я пам'ятаю, і вас, напевно, не вперше про це питають.
I remember that earlier on you were much more optimistic.
Не так давно ви були набагато більш оптимістичним.
Uh, there were prognosis that uh, by the end of this year, Ukraine will retake, retake southern territories and probably Crimea.
Лунали прогнози, що до кінця цього року Україна поверне собі південні області і, можливо, Крим.
I believed that Ukraine would liberate Crimea by the end of this summer.
Так, я вважав, що Україна звільнить Крим до кінця літа двадцять третього року. Але пригадайте, я завжди додавав застереження.
Uh, but as you will recall, I always had the caveat, if the West provides everything that's needed.
Це буде, якщо ми надамо З С У все необхідне. Ми цього не зробили.
I, we didn't.
Тож я справді помилився у своїй оцінці, що американська адміністрація і німецький уряд вирішать надати Україні далекобійну зброю, яку вона потребувала, надати інші потрібні їй потужності.
Um, and so I was wrong in my estimation that the U S administration and the German government would have decided to, to give to Ukraine the long-range weapons that it needed, uh, the capabilities that were needed.
Так, я помилявся. Я був упевнений, що нарешті почую від мого президента слова «Ми хочемо, щоб Україна перемогла».
I, I was, I was wrong. I, I was sure that my president by now would have said, we want Ukraine to win.
А для того, щоб вона перемогла, вона має отримати ось це. Але цього так і не прозвучало.
And for them to win, they need all of this. And we haven't done that yet.
Of course, we cannot uh, dig into president's head, uh, but uh, he definitely based uh, his assessment on, on a complex of, of different factors.
Звичайно, ми не можемо зазирнути у голову до Байдена, але його оцінка, безумовно, враховує цілий комплекс різних факторів. На вашу думку, що саме заважає західним лідерам, включно з президентом Байденом, надати Україні необхідну зброю?
How, how do you think, what is preventing Western leaders, including President Biden, to provide Ukraine the needed weaponry?
Yeah, my president has done a very good job on so many, in so many ways to help keep the fifty plus nations together.
Мій президент зробив дуже хорошу роботу з багатьох точок зору. Вдалося зібрати докупи і отримати разом понад п'ятдесят країн, а військова допомога, яку надали США, є дійсно значною.
Uh, and of course, what the U S has provided is, is not inconsequential.
Але Байден не зробив те, що я вважаю його найважливішим завданням.
But he has failed to do what I think is the most important task, which is to describe what is our objective.
Він не визначив нашу мету. Що ми хочемо отримати в результаті? От я від нього чую: ми будемо з Україною стільки, скільки потрібно.
What, what do we want the outcome to be? Uh, instead, what I hear is, you know, we're with Ukraine for as long as it takes.
Але це абсолютно порожня заява. Ці слова нічого не означають. Скільки потрібно, для чого?
What, what a totally empty statement.
Натомість президент мав сказати: ми хочемо, щоб Україна перемогла.
That means nothing. As long as what takes?
Ми хочемо, щоб Україна відкинула Росію до кордонів дев'яносто першого року.
Uh, and so my president has got to say, we want Ukraine to win. We want Ukraine to eject Russia back to the nineteen ninety-one borders.
What is the reason?
А яка причина?
What, what, is he just afraid or different matter?
Байден просто боїться чи щось інше?
Um, I think that not only him, but people around him, and these are good, smart, hardworking, intelligent people, uh, but they most of them are the same ones that were wrong about Russia during the Obama administration.
Ну, я думаю, що не тільки він, а також люди, які його оточують. Це хороші, розумні, працьовиті інтелектуали, але більшість з них це ті самі люди, які помилялися у прогнозах щодо Росії ще за часів Обами, і вони не повірили у те, що це, і це найголовніше, Росію реально перемогти.
And so they, they haven't changed their thinking that, number one, that Russia could even be defeated.
They don't believe it.
And then number
Вони в це не вірять?
А по-друге, вони не розуміють, чи буде ескалація, і їх це непокоїть.
two, they don't know, they, they, they worry about escalation, of course.
Я вважаю, що для хвилювання немає причин, але їх це непокоїть.
I think excessive worry, but they worry. Uh, then number three, um, I think they're not sure, okay, what happens
І по-третє, на мою думку, вони не розуміють, що станеться, коли Україна матиме катастрофічний для Росії успіх, якщо російські війська будуть розбиті і режим у Москві впаде.
when Ukraine has catastrophic success and, uh, Russian forces are defeated, and then maybe the regime collapses?
Що далі? Схоже, що ці три речі є у них у голові, і вони не можуть або ще не змогли дати їм раду.
What, what happens? I think those are the things that are in their mind, and they, they can't or haven't answered that yet.
Хоча, як на мене, це свідчить про повне нерозуміння ними природи війни, нерозуміння України і нерозуміння самої Росії.
To me, it shows a complete lack of understanding of war, a lack of understanding of Ukraine, and a lack of understanding of Russia.
Європейська правда – це медіа, яке професійно, але зрозуміло, простими словами розповідає про зовнішню політику, про місце України у Є С та НАТО. Зараз ми пишемо це відео з Варшавського безпекового форуму, але нам потрібна ваша допомога для того, щоб не лише хайпові канали, але й ми мали популярність у YouTube. Для цього лайкайте це відео, звичайно, підписуйтеся і лишайте коментарі, що ви ще хочете побачити на каналі Європравди. Дякуємо вам.
То чи вірять вони, що Росію реально перемогти?
I, I do.
Я вірю, але я не думаю, що вони у це
I don't think they do.
What is the reason?
вірять.
А в чому причина?
Uh, they believe that it's, it's that strong, or they just afraid of, of what?
Вони вірять, що Росія настільки сильна, чи просто бояться, а бояться чого?
I think that, well, again, these are smart, intelligent, hardworking, good people, all right?
Повторюся, я вважаю, що це розумні, інтелектуальні, працьовиті, хороші люди. Але у багатьох із них завжди була ідея, що Радянський Союз, ну тепер Росія, занадто велика і занадто сильна країна, тому росіяни можуть просто продовжувати робити лихо, бо ж у них є тисячі одиниць ядерної зброї.
But I think many of them have always had this idea that somehow the Soviet Union, now Russia, is just too big and too powerful, and they can just keep absorbing punishment, and they have thousands of nuclear weapons.
Справді, є такий образ Росії.
That's, I think that's the image. And so the idea that Ukraine could somehow defeat Russia, um, for them is, is can't, can't get their head around it.
А ідея, що Україна може перемогти Р Ф, просто не вкладається у них у голові. Для мене очевидно, що Україна переможе Росію. Ми знаємо з історії, що війна – це випробування волі і випробування логістики.
For me, it is obvious that Ukraine is going to defeat Russia. We know from his, from history that war is a test of will, and it's a test of logistics.
І я бачу, що все це розвивається позитивно саме для України.
And I see everything moving positively for Ukraine. I see no bright spots on the horizon for Russia, none, except when they hear us talk about, uh, you know, we, we hope Ukraine can have a strong negotiating settlement, or come on, Ukraine, let, let Russia have Crimea for the sake of peace.
Я не бачу ніяких позитивних варіантів для Росії на горизонті. Жодного. Але є лише один виняток. Це варіант, коли ми будемо говорити, ми сподіваємося, що Україна зможе досягти доброго результату на переговорах, або «Слухай, Україно, нехай вже Росія залишить собі той Крим заради миру», або інший нонсенс.
This kind of nonsense, that's oxygen for the Kremlin.
Саме це є киснем для Кремля.
Regarding Crimea, do you believe that uh, in current situation when the West and, and the United States do not provide to Ukraine all the needed weapons, but provide some of it, is that possible to retake Crimea militarily?
Спитаю щодо Криму. На вашу думку, в нинішній ситуації, коли Захід і США надають Україні певну зброю, але не дають все, що потрібно, чи можливо повернути Крим військовим шляхом?
That, that to me, that only prolongs the conflict, and so many more people get killed, so much more destruction, and it really could be over much faster if, if the U S and Germany in particular would say, we want Ukraine to win.
Як на мене, такий сценарій лише затягує конфлікт, загине набагато більше людей, буде набагато більше руйнувань, а все могло би закінчитися значно швидше, якби США і Німеччина прямо сказали: ми хочемо, щоб Україна перемогла у війні. Ось те, що вам потрібно для цього, беріть.
Here, take, this is what you need, take this.
І я підкреслю, Крим – це єдине, що має значення.
Crimea is the only thing that matters.
Якщо Україна звільнить Крим, то все закінчиться.
If, if Ukraine liberates Crimea, then it's over.
Я не думаю, що Росія хоч скількись зацікавлена у Донбасі, за винятком того, що контроль над ним дає сухопутний коридор з Ростова до Криму.
The Donbass, I don't think Russia cares a drop about Donbass, except because it is the land bridge from Rostov to Crimea.
Це єдине, що її цікавить. Зрештою, Росія не зробила геть нічого для розбудови Донецька і Луганська, відколи вони контролюють Донбас.
That's, I think that's the only reason. They've done nothing to improve Donetsk and Luhansk since they've controlled it, nothing, except grab men and put them in the military.
Нічого. Єдине, що вони там робили, це збирали чоловіків для армії. Але вони нічого не зробили, щоби покращити ці окуповані території.
They've done nothing to improve those occupied territories.
And even Crimea, they need it as a military base that uh, let them to control.
Та й Крим потрібен Росії лише як військова база, яка дозволила би контролювати.
The Black Sea. Yeah, and, and I think that the, that the Ukrainian General Staff, which has been brilliant in this war, uh, understands that Ukraine will never be safe or secure as long as Russia occupies Crimea.
Чорне море, так. І я переконаний, український генеральний штаб, який блискуче діє під час цієї війни, розуміє, що Україна ніколи не буде в безпеці, доки Росія контролює Крим. Україна ніколи не зможе по-справжньому відновити економіку, поки Росія окупує Крим і може розірвати судноплавство з Одеси, Херсона, Миколаєва або геть заблокувати кораблі, які проходять через Керч до Азова.
They'll never be able to really rebuild their economy as long as Russia occupies Crimea and can disrupt shipping from Odessa, Kherson, Mykolaiv, or block ships coming in and out of Azov.
Навіть якщо звільнені Херсон та Бердянськ, росіяни все одно триматимуть заблокованим Азовське море.
Even after Kherson and uh, Berdyansk are liberated, the Russians will still block Azov Sea.
І я не бачу, як Україна може погодитися на таке рішення. І я не вважаю, що Захід має проштовхувати будь-яке рішення, за якого Росія залишиться в Криму.
So that's why there, there can, I don't see how Ukraine can accept a solution And nor why any of us should push a solution where Russia keeps Crimea.
What do we need militarily? Uh, you refer to uh, uh, long-range missiles.
Якої зброї зараз бракує Зе Ес У? Ви вже згадали про ракети далекого радіусу дії, але, мабуть, це не єдине, що потрібне.
Probably it is not the only. Oh, and uh, let me clarify uh, my question.
Я конкретизую, чому я про це питаю. Добре пам'ятаю, що на початку Великої війни ми багато разів чули, що нам потрібні саме танки.
I remember well that uh, in the beginning of, uh, of this big war, uh, we have heard plenty of times that we need tanks.
Мовляв, кількасот танків змінять ситуацію.
Then we will have uh, several hundred tanks and it will change uh, a situation.
А коли ми отримали танки, то виявилося, що цього недостатньо, бо росіяни використовували проти них ланцети і мінні поля.
Uh, tanks are being provided, and it, it appeared that it's not enough because Russians uh, can use Lancets and uh, minefields.
Yeah. Okay, so this has been the problem. There's been so much emphasis on specific platforms, F sixteen, uh, ATACMS, tanks, Patriot, dot, dot, dot.
Так, у цьому була проблема. Було дуже багато акцентів на конкретних платформах. еф шістнадцять, ATACMS, танки, Петріоти і так далі. Все це важливо, але немає жодної зброї, яка б змінила хід війни.
All of these are important, but there is no one weapon that changes everything.
Тут потрібна комбінація зброї, правильно застосована.
It's the effects of a combination of weapons that are properly employed.
Саме тому я кажу про військову спроможність, а не про конкретну зброю.
And so that's why I choose, I prefer to talk about capabilities. What capability does Ukraine need to win?
Як зрозуміти, чого потребує Україна для перемоги?
So you have to back up.
Для цього треба запитати себе, а як саме вони переможуть?
Well, how do they win? Ukraine wins by liberating Crimea.
Для перемоги Україна має звільнити Крим.
So what do you need to liberate Crimea?
А що потрібно для звільнення Криму?
You need to have forces that can isolate Crimea, cut the land bridge, cut the Kerch Bridge,
Потрібні сили, які можуть ізолювати Крим, перерізати сухопутний коридор та Керченський міст, а потім зробити Крим непридатним для розміщення російських військ.
and then make Crimea untenable for Russian forces.
Зробити так, щоб Чорноморський флот не міг залишатися у Севастополі.
Make it where the Black Sea Fleet cannot stay in Sevastopol.
Російські літаки не могли залишатися в Саках, російська логістика у Джанкої.
The Russian Air Force cannot stay in Saki. Uh, Russian logistics cannot stay in Dzhankoi.
Для цього потрібна далекобійна зброя. Треба, щоб українці могли щодня бити по Севастополю, по Саках, кожен день, робити так, щоб росіяни були змушені втекти.
For that, you need long-range weapons that can hit every day Sevastopol, Saki, every day, so that they have to leave. I heard that saceur General Cavoli recently said that precision can defeat mass.
Я чув, що генерал Каволі, верховний командувач сил НАТО в Європі, нещодавно сказав: точність здатна перемогти масу.
The only advantage the Russians have is mass.
Єдина перевага росіян – це маса, нічого більше.
That's it. And they don't care how many of their people get killed.
Їм байдуже, скільки людей буде вбито.
So you have to neutralize mass by destroying headquarters, destroying logistics, destroying artillery.
Отже, треба нейтралізувати масу. Для цього треба знищувати штаби, логістику, артилерію. Щоби робити це, Україні потрібні засоби високоточного вогню на великій відстані.
You need long-range precision fires to do that. So whether it's ATACMS, Taurus, Storm Shadow, Gray Eagle drone, uh, ground-launched small diameter bomb, I don't care.
А що це буде? ATACMS, Таурус, Storm Shadow, Grey Eagle безпілотники чи наземна бомба малого діаметру. Це не має значення.
You need that capability to hit those things.
Якщо ви їх отримаєте і у достатній кількості, то росіяни більше не зможуть залишатися в Криму.
If you do that and you have enough, then the Russians cannot stay there.
Тож я вірю, що ваша війна може закінчитися наступного року, за умови, якщо США нарешті зрозуміють.
But I do believe it could be over next year if the U S, look, Putin is gonna keep doing this
Путін продовжуватиме це робити, доки не зрозуміє, що він програв. Бо коли у нього в голові з'явиться думка «я програв» або «це йде до поразки», то йому доведеться зупинитися і змінити наратив.
until he realizes he is lost. When it's in his head, I've lost or I'm losing.
Then he'll have to stop and he'll change the narrative.
Or he can use a nuclear weapon.
Або використає ядерну зброю.
Okay, that's, let me come to that.
Окей, до цього питання ми ще повернемося, але я повторюся, треба дати йому зрозуміти, що він програв.
So the way we make him realize he's lost is when fifty nations say, including the United States, Germany, U K, France,
Це буде, коли п'ятдесят країн, включаючи США, Німеччину, Великобританію, Францію, скажуть: ми хочемо, щоб Україна перемогла, наша політика полягає в перемозі України.
we want Ukraine to win. It's our policy that Ukraine is going to win.
Тоді він побачить, що ми нарешті обрали цей шлях. А зараз він бачить, що ми не зацікавлені у перемозі України, і йому достатньо просто протриматися, поки ми поступимося.
Then, then he, and, and then when he sees us do all this, then he knows. But right now, he sees that we are not committed to Ukraine winning.
Так, звичайно, треба серйозно ставитися також до ядерної загрози.
So he just has to hang on.
У них тисячі ядерних боєголовок.
Um, yes, of course, um, you have to take the nuclear threat serious.
І Путіну, відверто кажучи, байдуже, скільки людей загине, включно з його співгромадянами.
They have thousands of nuclear weapons. He doesn't care how many people die, including his own people.
Йому це байдуже. То, здається, чому б йому не використати ядерну зброю?
He doesn't care. So why would he use a nuclear weapon?
Але я не думаю, що він це зробить.
I don't think he will.
Тут немає ніяких плюсів.
There's no benefit. There's zero benefit to Russia if they use a nuclear weapon.
Росія не отримає жодної вигоди, якщо застосує ядерну зброю.
Ukraine has already said we're not stopping.
Україна вже сказала, ми не зупинимося. І мій президент сказав, якщо ви застосуєте ядерну зброю, ви побачите катастрофічні наслідки для Росії.
And my president has said, if you use nuclear weapons, catastrophic consequence for Russia.
І схоже, що у Росії йому повірили.
I think they believe him.
Також Сі Цзіньпін попередив Росію, не використовуйте ядерну зброю.
President Xi has said, do not use nuclear weapons.
До того ж, люди з оточення Путіна дивляться на нього і кажуть, йому сімдесят років, він скоро помре.
And I think the people around Putin are looking at him and saying, he's seventy years old.
А що тоді на нас чекає?
What about their life after him?
І я не впевнений, що у Москві чи Санкт-Петербурзі всі підтримують ідею використання Путіним ядерної зброї.
So I'm not so sure that everybody in Moscow or Saint Petersburg would support the idea of him using a nuclear weapon.
До речі, тут йдеться про тактичну ядерну зброю, а не про стратегічну.
And of course, we're talking about tactical nuclear weapons, not strategic.
Щоби задіяти тактичну ядерну зброю, треба, щоб багато людей виконували ланцюжок наказів.
Tactical nuclear weapons require a lot of people to follow orders, to do things.
І якщо цей процес почнеться, ми це побачимо і будемо про це знати.
And, and uh, we, we would see, we would know if they were beginning that process.
Зрештою, ядерна зброя насправді найбільш ефективна для росіян тоді, коли вони її не використовують.
So I think for the Russians, their nuclear weapons really are only, are most effective when they don't use them, because they, they cause all of us to hesitate.
Ви ж бачите, як вона змушує Захід вагатися.
So it means that uh, even if uh, Putin becomes that much crazy that he decides that, well, he's seventy and he does not care, we have to make a final strike, some people will stop this process.
Тобто навіть якщо Путін настільки збожеволіє, що вирішить, мені вже сімдесят, мені все одно, і я хочу завдати останній удар. У цьому разі хтось це зупинить?
I think so.
Я думаю, що так.
And what we should be doing, we should be, um, all the people that are around, we know who they are.
І знаєте, що нам потрібно робити? Ми ж знаємо усіх тих людей, які оточують Путіна. Ми знаємо, хто вони.
I mean, we, I think Ukrainians know who are the people that keep Putin in power, right?
Я думаю, що українці також знають, хто ці люди, які тримають Путіна при владі. Вони повинні бачити свої обличчя в газетах, на білбордах, скрізь.
They should see their face in newspaper, on billboards, everywhere, saying, we know that you have influence.
І з нотаткою «Ми знаємо, що ви маєте вплив». І ви зараз вирішуєте свою долю після того, як це все закінчиться.
And you can be sure after this is all over, you can decide now, are you going to continue to enable Putin?
Якщо ви будете продовжувати допомагати Путіну бути у владі і робити те, що він робить, то ви опинитеся на лаві підсудних у Гаазі, на новому Нюрнберзькому трибуналі.
Or do you want to be sitting in a box like in the Nuremberg trial
Треба, щоб усі ці люди відчули, те, що вони роблять зараз, не мине для них безкарно.
at your, at your, in The Hague? So don't allow people to feel like they can do things with impunity, as if there's no consequence to them if they continue to support Vladimir Putin or help him do this.
Не треба думати, що не буде жодних наслідків, якщо вони будуть підтримувати Путіна і допомагатимуть йому завдати ядерний удар.
To І на завершення, давайте поговоримо про nato.
Let's talk about NATO shortly. Uh, I would say that we have lost in Vilnius, unfortunately.
Я вважаю, що ми програли у Вільнюсі, на жаль.
The invitation could be provided, but it wasn't.
Ми могли отримати запрошення, але цього не сталося.
Uh, do you believe that it's possible to have uh, an invitation of Ukraine uh, to join NATO, at, let's say at Washington summit?
Чи вірите ви, що у нас є шанс, що Україна отримає запрошення на вступ до nato, ну, скажімо, на Вашингтонському саміті?
It is possible.
Так, це можливо, і я вважаю, що шанси на це зараз вище, ніж, наприклад, рік тому.
Uh, and in fact, I, I think it's more possible now than it was a year ago. Uh, I think the language has changed, that the mood sort of changed at Vilnius, even though we didn't get the invitation that we had hoped for for Ukraine.
Все ж таки, у Вільнюсі змінилися формулювання заяв про Україну, змінився настрій, навіть попри те, що Україна не отримала запрошення, на яке сподівалася.
It's like the uh, we've gotten over a hurdle emotionally and intellectually.
Дуже схоже, що ми подолали емоційний та інтелектуальний бар'єр. А зараз ключове завдання – подумки відокремити запрошення від вступу, бо у Вільнюсі постійно доводилося чути, мовляв, якщо Україну запросять до nato, Альянс опиниться у стані війни.
So uh, I think now what we've got to do is separate invitation from accession.
Ні.
In Vilnius, the conversation was all about if Ukraine is invited to join NATO, we'll immediately be in a war. No.
Це ж неправда.
That's not true. Of course it's not. But yet that came from the American National Security Advisor.
Звичайно, що ні, але це казали всі, навіть американський радник з нацбезпеки.
So we have got to work hard on the language to make it clear.
Тож ми маємо наполегливо пояснювати, щоби прийшло розуміння цього. Зрештою, подивіться на Швецію.
I mean, look at Sweden. Sweden was invited over eighteen months ago,
Швеція отримала запрошення понад вісімнадцять місяців тому, а вони досі не є членом nato.
and they're still months away.
Отже, є приклад країни, яку запросили, і вона на цьому шляху.
So there's an example already of a country that was invited, and they're on the path, which would be a very important signal to Ukraine, but also to Russia, that Russia does not get to choose.
І було б дуже важливо надати подібний сигнал для України. І це стане також сигналом для Росії, що Росія не має права голосу, коли йдеться про розширення альянсу.
And then we work on the accession part.
Some people say that even if, or not if, but when Ukraine wins, for, for the United States, maybe it's not the best option to provide Ukraine with finally membership, because that means that uh, if Russia attacks again, uh, U S uh, should step in.
Дехто каже, якщо Україна переможе, ну точніше, коли Україна переможе, то США все одно не мають поспішати із фінальним членством України в nato. Адже це означатиме, що якщо Росія знову розпочне війну, США доведеться брати у ній участь.
Yeah, we've been prepared to do that since nineteen forty-nine, when any member was attacked.
Так, і ми були готові зробити це з сорок дев'ятого року у разі нападу на будь-якого члена nato.
So the best, the best way to make sure Russia doesn't attack is for Ukraine to be in NATO.
Навпаки, найкращий спосіб гарантувати, що Росія не нападе, це членство України в nato.
I think Russia, um, as terrible as they are, they do not want to commit suicide, which would be an attack on NATO.
Адже Росія, якою б жахливою вона не була, не прагне вчиняти самогубство, а її напад на nato був би безумовно самогубством.
That would be suicide for them. And so I, I think uh,
Тому я вважаю, що Сполучені Штати повинні підтримати цю ідею.
um, the, my, my country needs to get behind this.
Це покращить безпеку і стабільність у Європі. Ситуація буде набагато кращою, ніж зараз.
This is, this will improve security and stability in Europe much better than what it is now by having Russia see that because of what they've done, they now have NATO from Finland to Turkey, all the way, and in the Black Sea, that we need to have a strategy for the Black Sea region.
Росія побачить, що через власні дії отримала своїми сусідами країни nato уздовж всього свого кордону, від Фінляндії до Туреччини, а також у Чорному морі. І, до речі, Альянсу потрібно буде мати стратегію для Чорноморського регіону.
Stop talking about Ukraine like it's an island, but instead talk about Ukraine as part of a region that is strategically important for the West, and Ukraine being uh, a member of NATO, Ukraine, Romania, Bulgaria, Turkey, and then who knows, Moldova and Georgia, at least inside the E U.
А наразі припинити говорити про Україну як про щось ізольоване. Треба говорити про Україну як про частину регіону, який є стратегічно важливим для Заходу. Про Україну, яка є членом nato. Разом Україна, Румунія, Болгарія, Туреччина. А потім, хто знає, може приєднаються Молдова і Грузія, ну, принаймні всередині Є С.
Um, that, that would change the security dynamic historically for
Це будуть історичні зміни безпекової ситуації на багато поколінь вперед.
And you believe that it will happen?
І ви вірите, що це станеться?
Yes.
Так.
Thank you very much for uh, the interview.
Дуже дякую за інтерв'ю.
Thank you very much for believing in Ukraine.
Дуже дякую, що вірите в Україну, і Україна обов'язково переможе.
And let's hope that it will happen sooner than later.
Будемо сподіватися, що це станеться якнайраніше.
Ukraine will definitely win.
They will.
Обов'язково.
Дякую за те, що додивилися наше інтерв'ю. Лишайтеся з нами на каналі Європейської правди, каналі про Європу, НАТО та місце України у світі.